Всім привіт! Сьогодні 11 лютого 2023 року. Це Вінницька область. На вулиці десь мінус 3-4 сьогодні. І я приїхав на свій другий точок подивитися, де знаходяться в даний час клуби, як себе бджоли поводять, тому як вже в багатьох буде з'являтися розплід. І з цікавості подивлюся. По кормах я знаю, що тут вистачає. Все добре з кормами, тому що я періодично переглядав тут ці сім'ї. Ну і так, подивимося декілька сімей разом з вами. Почнемо з першої, де знаходиться клуб. Так, клуб в передній частині, як ви бачите. Ось він нічого не розповзся. По вуличках бджола в кожній вуличці присутня від заставної і до заставної. Ось так, по кормах у них все є. Ось сусідня сімейка, я вже зняв камінь, щоб було простіше. І подивимося до слідуючої. Також вона сидить в передній частині. Бджола практично тільки в цій крайній немає вуличці. Ось оці, а тут скрізь є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Ну, сидить в передній частині клуб доволі хорошо. Ось я перемістився до слідуючих сімейок. І зараз разом з вами подивимося. Так, клуб в передній частині. По вуличках займає тільки ось від крайньої стінки не займає. У нас були морози. Мінус 18 перед цим, самі такі великі. Ось така ситуація. Так, відкрию ще одну сусідню сімейку. Подивимося. Кришка примерзла. Бачите, примерзла кришка. Получилось відкрити, трошки гупнули. Так, клуб, вуличка 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось. Так він розміщений, корма є. Все, дякую вам за перегляд і до зустрічі.